Доброго ранку, Ненсі та Брітні. Як вам спалося? До речі, чому ви у клітках? І що це за дивні кнопки на стінах? А це ще хто? Може, підкажете дівчаткам, як вибратися звідти, містер Клоун? Хм, він пропонує Брітні натиснути на одну із кнопок. Вибору немає, тож варто спробувати. Нічого собі, нутелла? Звучить зовсім непогано. Ого, ви коли-небудь бачили таке величезне відро з нутеллою? Нічого собі, навіть містер Клоун не в змозі втриматися.
Mmm, yummy.
Як же смачно! Що це він зібрався робити? Побережися, Брітні. О, ні, надто пізно вона тепер уся в нутеллі. Хіба це погано? Кажуть, що шоколадні ванни дуже корисні. А як же це смачно! Я вся тепер у шоколаді. Стривайте!
Yummy.
Я вся тепер у шоколаді, це ж круто! Ось саме, Брітні, тобі, можна сказати, пощастило. Зараз дізнаємося, наскільки пощастить Ненсі. Ну, Ненсі, тисни на кнопку. Що тут у нас там? Веселка? І що це означає, містер Клоун? Ого, як гарно! Схоже, синоптики обіцяли райдужний дощ. Обережніше, Ненсі. Ось це так. Містер Клоун не шкодує фарби, і Ненсі тепер виглядає доволі яскраво. І я би сказала, що вона виглядає так, ніби впала в калюжу. Добре сміється той, хто сміється останній. Будь обережніше, Брітні, не лусни зі сміху. Натисни на дві кнопки відразу. Що ж тепер буде? Мед? Яка величезна бочка смачного меду. Брітні, лови! Тільки подивіться, як багато меду вилилося на Брітні. Сподіваюся, поблизу немає бджіл. Цікаво, ця медова злива колись закінчиться? Так, що там далі? Пір'я? Серйозно? Але це не смачно. Бідолашна Брітні. Брітні, ти схожа на курицю. На місці Ненсі я б так не раділа, адже вона наступна. Ну що, обирай кнопку, Ненсі. Ну що там? Саме про це я й казала. Рано було радіти. Подивіться на цей величезний зелений слайм.
Oh, yeah.
А як він тягнеться? Бє, співчуваю, Ненсі, але тобі доведеться скупатися у ньому. Як же це бридко. Не забувай дихати. Так, ось що значить не пощастило. Ну що, знову черга Брітні випробувати везіння. До цього Брітні щастило, ну, якщо не рахувати пір'я. Що ж чекає на неї цього разу? Ого! Це те, про що я думаю? Так, це блискітки. Гарно і багато. Хто замовляв душ із блакитних блискіток? Точно не я. Але треба відмітити, що вони тобі дуже личать, Брітні.
Вау, як гарно! Здається, мені варто частіше фарбуватись блакитними блискітками. Мені йде. Ну, гаразд, помилувалися собою та вистачить. Час грати далі. Тисніть на кнопку, Ненсі. Так, зараз побачимо. Нічого собі, це ж вибухова карамель. Вона так здорово лопається у роті. Ну що, Ненсі, відкривай рота ширше. Зараз буде круто. О, так, Ненсі швидко зрозуміла, що на неї сиплеться щось смачне. Як чудово! Це виглядає настільки апетитно, що Брітні теж захотіла вибухової карамелі. Але ділитися такими смачними ласощами не входило в плани Ненсі. Ну ось і все, пачка порожня. Час переходити до наступного випробування. Тепер твоя черга, Брітні. Хто знає, може їй теж випаде щось смачне. Упс. Так, це дійсно дуже смачні ласощі. Але для котів. Тільки подивіться, як багато тут котячого корму. Цього вистачить, щоб нагодувати цілу сотню котів. Або одну Брітні. Фу, яка гидота! Ой, ну і запах. Так, добре, що хоч упаковка скінчилася. Ненсі, не спи! Швидше тисни на кнопку. І ми разом з тобою чекаємо результат, притаївши подих. Яйця? Ось це так. Містер Клоун сповнений сюрпризів. Тільки погляньте на цей величезний кошик з яйцями. Невже це все висипеться на Ненсі? О, ні. Стережись. Напевно, це дуже боляче. І дуже-дуже неприємно. Ай! Як же багато яєць. І, здається, одне яйце потрапило Ненсі точно в рот. Брітні, щось мені підказує, що не варто було так сміятися над подругою. Бум! Точне попадання в лоб. О, ні. Брітні випадково натиснула стільки кнопок. Що ж тепер станеться? Ого, кола? Схоже, це вдача. Хто ж не любить колу? Ну що, містер Клоун, настав час пригостити Брітні цим освіжаючим напоєм. Ой, що це? Раджу спробувати. Так, Брітні зрозуміла, що саме на неї ллється. Як же смачно! Один мінус, Брітні тепер вся липка, але воно того варте. А це ще що таке? Борошно? Ціле відро борошна? Побережися, Брітні, і краще закрий рота. Це зовсім не так смачно. Да уж, дощ із коли був куди приємнішим. Ну нічого, наступного разу тобі обов'язково пощастить. Ну, містер Клоун.
Ненсі, ти знову смієшся з подруги? Упс, і знову дві кнопки. Що нас чекає цього разу? Ого, збиті вершки, та ще так багато. Ось це пощастило. Цікаво, скільки там уміщується. Зараз дізнаємося. Поїхали! Ненсі не усвідомить, як їй пощастило. Ненсі з ніг до голови у вершках, а вони не скінчуються. Ну, невже все? О, ні, містер Клоун має ще один подарунок для нашої героїні. Солодка посипка. До речі, вона відмінно поєднується зі збитими вершками. Ммм, ось так смакота. Це те, що треба, клас! Дощ, схоже, закінчився, і Ненсі може вдосталь насолодитися своїми ласощами. Але, схоже, у нас завівся злодюжка. Брітні, це нечесно. Хоча у Ненсі так багато збитих вершків, що вона навіть не помітить пропажу. А ну що, настав час натиснути на кнопку. Що тут у нас? Ого, гостра локшина. Яка велика упаковка. Сподіваюся, Брітні любить гостру їжу, тому що зараз на неї чекає ціла гора гострої локшини. Поїхали! Нічого собі! Ви колись бачили щось подібне? Так ось що означає вішати локшину на вуха. Бачу, що локшина сподобалася Брітні на смак. Раджу не захоплюватися, бо вона дуже гостра. Друзі, будьте обережні, Брітні влаштувала пожежу. Нам терміново потрібна вода. Ось так. Це має її остудити. Ну що, Брітні, тобі легше? Наступного разу будь обережніше з гострою їжею. Ненсі, твоя черга натиснути на кнопку, а нам не терпиться дізнатися, що ж тобі випаде. Ого, це щось новеньке. Хлоповка і така величезна. Вау, як гарно! А містер Клоун вміє влаштувати справжнє свято. Ну що там далі? І це ключ. Схоже, Ненсі зможе використати його, щоб вибратися з клітки. Ось так, чудова робота. Ну а тобі, Брітні, ще доведеться попрацювати, щоб забрати свій ключ. Не вішай ніс, тобі обов'язково пощастить. О, ні, який маленький пончик.
Oh, man!
А в мене нормальний. Друзі, ви будете в шоці. У мене просто величезний пончик. Ого! Ненсі, починай. Така малеча, але така смачна. Просто пальчики оближеш. Я все. Тед, продовжуй. Звичайно. Мм, пончик, дивіться, як я можу.
Оп, і все. Ені, тепер ти. Так, з чого почати? Ого, цей пончик супер важкий. Що б таке придумати? О, у мене десь був тальк. Ой. І зараз я, як справжній силач, підніму цей пончик і з'їм. У мене все вийде. Багато талька не буває. Ну що, погнали? Давай, Ені, ми віримо в тебе. І я зробила це. О, ні, тільки не метелик. Я падаю. Сподіваюся, у неї все гаразд. Так, у мене все чудово. Ну чому у мене знову маленька їжа? А у мене нормальна маршмеллоу. Клас. А у мене величезна маршмеллоу. І мені вже не терпиться його з'їсти. Ненсі, але я тобі поступаюсь. Ех. О, у мене з'явилася ідея, як зробити моє маленьке маршмеллоу ще більш смачним. Я розплавлю маленьке маршмеллоу на маленькій кухні. А чому запахло горілим? Ой, Ненсі, дивись! Та що ж таке? О, ні. У мене згоріла і пательня, і маршмеллоу. Нічого не вдієш, все одно доведеться з'їсти. Гаразд, з'їм горілий. Боже, який жахливий смак. Досить з мене сміятися. Продовжуй, Енні. Без проблем. Але твоїх помилок я не повторю. Я одягну своє маршмеллоу на шпажку, а потім підсмажу його за допомогою запальнички. Готово. Швидше спробуємо. Отак. Як же це смачно. Я все. Передаю естафетну запальничку Теду. Дякую. Ну що, настав час підрумянити цю величезну зефірку. Да уж, цього вогню замало. Але я знаю, що мені точно допоможе. Дивіться, дами, з допомогою цього вогнемету справа піде куди швидше. Яка ж апетитна скоринка виходить. Готово. Ну що ж, а зараз саме приємне. Отак, це дуже смачно. Просто приголомшливо. Дівчатка, а ви не заздріть, вам обов'язково пощастить. Самий маленький попкорн у моєму житті. Ось це я розумію. Тед, Енні, ви очманієте. Дивіться, яке величезне відро мені дісталося. Круто, особливо на фоні моєї порції. З цим треба щось робити. І здається, я знаю що. У мене ж є промінь, який збільшить все, що я захочу. Залишилось тільки увімкнути і спостерігати за результатом. Ей, чому не спрацювало?
Якась марна штуковина. Гаразд, з'їм так. Смачно, але дуже мало. Продовжуй, Енні. Вже починаю. Я декілька років грала в баскетбол, тому закину собі попкорн точно в рот. А головне, супер швидко. Це і справді дуже швидко. Ой, моя голова. Гей, невже все так швидко скінчилося? Ну, гаразд, Ненсі, починай. Ура, із задоволенням. Я якраз зголодніла. Отак, як же це смачно. Це ж просто попкорновий рай. Ага, попкорн сиплеться прямо з неба. Неймовірно. Що, все? Ой, падаю. Ненсі, ти жива? Я застрягла. Ненсі, одна мить. З допомогою канцелярського ножа я тебе звільню. Я чую звук волі. Ура! Дякую, Тед. Як же кумедно ти виглядаєш в цій коробці. Це що, самий крихітний бургер у світі? Ого, а я маю величезний бургер. А ось і ні, найбільший бургер у мене. Тед, а тобі що, дістався іграшковий? Та годі вам знущатися. Так, як би його з'їсти? О, ідея! Мені знадобляться дерев'яні палички. Навіщо? Зараз ви все побачите. Також я візьму упаковку від кіндера та резинку. Пара рухів, і у мене вийшла катапульта. А тепер потрібно покласти бургер сюди і запустити. Тепер лишилося спіймати, і у мене вийшло. Маленький, але дуже смачний. Ненсі, давай ти. Із задоволенням. Я така голодна, що швидко з ним впораюсь. Ммм, який же він смачний, друзі. Ось це в тебе апетит. Ага, ось і все. Ненсі, у тебе на обличчі вуса і борода. Ага, дуже смішно. Хто там далі? А далі я. Не терпиться спробувати мій величезний бургер. Але як би до нього підступитися? Ні, так не цікаво. Саме час згадати заняття з боксу і гарненько відбити цей бургер. Навіщо ти це робиш? Він же ні в чому не винен. Я це роблю заради зручності. Бачите, як легко я тепер можу його з'їсти? Ще кажуть, що спортсмени дурні. Це ще що таке? Мені дісталася маленька піца. А в мене те, що треба. А мені дісталася просто величезна піца. Мені так пощастило. Друзі, а що таке? Бажаю вам смачного. Добре, я почну перша. Ця піца така маленька, що я зможу з'їсти її в один укус. Ммм, як же це було смачно. Нічого з мене сміятись. Тед, продовжуй. Піца, піца, піца. Ти просто ідеальна. Як же тягнеться сир, а який аромат!
Отак, просто захват. Я готовий все життя їсти тільки цю піцу. Ох, як же мені хочеться хоча б шматочок. А що, якщо взяти? Ну-ка, поклади назад. Я просто хотіла подвинути. Ага, звичайно. О, складу я всі шматочки разом, щоб швидше її з'їсти. Отак. Мені здається, що так вона ще смачніша. Ніяких манер. Ненсі, а ти чого сидиш? Починай. Ну що ж, тепер моя черга апетитно їсти цю розкішну піцу. Ого, та я просто в захваті. Неможливо зупинитися. Мамочки, Ненсі, з тобою все гаразд. У мене все просто чудово. Краще й бути не може. Неймовірно. Ой, це що, папероні? Ну, клас. Здається, Ненсі вагітна піцею. Та що ви смієтесь? О, ні, який жах. Ені, благаю, допоможи. Ти ж спортсменка. Добре, погнали. Повертати твій плоский живіт. Ей, Ненсі, ти чого повзеш, як равлик? О, диви, що в мене є. Давай, Ненсі, піднатисни ще трохи. Давай, ти зможеш, ти зможеш підпригнути. Давай, давай, ще трохи. Гей, ти прокидайся. Подивись на нашу красуню. Ненсі, ти ідеальна. Дякую. Ви теж гарні. Давайте зробимо селфі.